Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш телеграм і тікток і за можливості підтримати нас донатом. Вся інформація в описі до цього відео. Чим ураження Мі-28 нашим FPV-дроном є історично важливим для нового формату протиповітряної оборони. Цей епізод буквально відкриває нову сторінку в розвитку ніші дронів-перехоплювачів, що варто осмислити окремо. 7 серпня 2024 року публічно стало відомо про епізод з ураженням в хвостову частину російського ударного вертольота Мі-28, яке було виконано українським FPV-дроном. Як потім визнали самі росіяни, цей гелікоптер отримав суттєві пошкодження хвостової частини, але придатний до ремонту, екіпаж машини не постраждав. Ця подія стала одразу історичною, хоча б тому, що це було перше підтверджене за весь час повномасштабного вторгнення РФ ураження ворожого ударного вертольота в польоті саме дроном. Раніше такого не бувало навіть в історії воєн. Однак цей епізод має і значно глибше значення, яке ще більше підкреслює його значення історичності. Ось цей епізод із влучанням FPV-дрона по російському ударному вертольоту слід сприймати не тільки в ракурсі еволюції безпілотних технологій в розпорядженні Сил оборони України, але й також у ракурсі роботи над дешевими та масовими засобами протиповітряної оборони малої дальності, над чим також наполегливо і систематично працюють українські інженери та військові. Є усі підстави оцінювати, що ось цей випадок із ураженням Мі-28 не є випадковим, а якраз результатом цілеспрямованих зусиль, бо, наприклад, перший відомий випадок спроби влучити по ворожому ударному вертольоту, тоді був це К-52 «Алігатор», був ще осінню 2023 року. Але тоді атака не вдалася, ймовірно, через різницю швидкості польоту між вертольотом і БПЛА. Тим більш, в історії з влучанням безпілотником по Мі-28 секретом залишився головний момент, від якого, власне, і залежала успішність атаки. Чи це була просто майстерність операторів, чи ж дрон був відповідно доопрацьований, щоб він мав відповідну швидкість польоту та кінетичну енергію влучання, щоб, власне, вразити ворожий гелікоптер та ще й у наздоганяючому курсі. Заодно можна цю історію подати і так, в спрощеному ключі. Російський Мі-28 став жертвою Першого повітряного засобу ураження з пропелером. Для чого я обрав такий спрощений ракурс, поясню буквально в наступному реченні. Деякі спроби по дронам-перехоплювачам як дешевим засобам ППО в світі були й до лютого 2022 року. Як, наприклад, можемо згадати американську систему для перехоплення ворожих БПЛА FS Leeds, ядром якої є реактивний дрон-перехоплювач Coyote Block 2 із дозвуковою швидкістю польоту та дальністю ураження до 15 кілометрів. Але тут є цікавий момент в тому, що перша ітерація такої системи передбачала застосування безпілотника-перехоплювача Coyote Block 1, конструктивно схожого на дрони камікадзе сімейства Switchblade та оснащеної електричною силовою установкою. Але виявилось, що дрон-перехоплювач саме в такій конфігурації для американської FS Leeds не має достатньо кінетичної енергії для ефективного ураження повітряних цілей, через що, власне, й довелося розробляти версію із реактивним двигуном. Цілком ймовірно, що і для наступних атак по російським повітряним цілям, як, наприклад, вертольоти, наші FPV-дрони все рівно буде потрібно доопрацьовувати, зокрема в плані конструкції. Але тут головне, що покладено перспективний початок для розвитку історії із зенітними дронами як дешевими та масовими засобами протиповітряної оборони в умовах війни проти Росії. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і традиційно нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання, друзі, донат на підтримку каналу. Слава Збройним силам і слава Україні!